Вони мають імена, паспорти та можуть навіть образитися, якщо їх не погладити. У лісовій фермі поблизу села Тенетники кози не просто худоба, а повноправні мешканці з характером. Як живе стадо породистих кіз та чим вони особливі, розкаже наш Денис Лужний.
Я вас запрошую в гості на нашу ферму.
Ходімо. Разом з пані Уляною відчиняємо дерев'яну хвіртку та потрапляємо на лісову ферму. Тут вона вирощує свиней, коней, птицю та чимало породистих кіз, якими фермерка займається уже близько 8 років.
Мама подарувала мені найприкрішу в світі козу Люську. Порода ламанч. Давала дуже мало молока, робила різні збитки, не хотіла доїтись. Ну, але я прочитала в інтернеті, що з козиного молока можна зробити твердий сир по типу Маасдам, Ементаль. І коли я спершу попробувала зробити той сир і він вийшов, я зрозуміла, треба трошки більше кіз.
Це ферма, де утримують понад сотню породистих кіз. Усі тварини мають документи та імена. А ще додають власники, у кожної свій характер.
Бась, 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 бась. Вони для мене кожна коза особлива. Хоча здається, що всі вони однакові, а насправді вони, ну, так само, як людина. Вона кожен має свій характер, свої якісь риси, ну, риси тої мордочки. Вони всі різні насправді. То є найкращі друзі. Ми їх, наприклад, коли доїмо доїльним апаратом і руками, то вони стоять в чергу і ще б'ються, котру першу будемо дояти. Вони дуже люблять отак тертися до людини, вони просять, щоб їх погладили.
У наше спілкування з пані Уляною втрутилась одна з найстарших тварин на фермі – Лаура. Вона чистокровна зааненська коза.
Їй вже до 15 років, вона привезена з Вінницької області. Це одна з моїх найперших кіз. Вони дуже спокійні по характеру, мають смачне солодке молоко. І по удоях вони такі, ну, на першому місці по удоях. Вже на другому місці ламанчі, потім англонубійська порода по удоях.
А недалеко від Лаури бігає й найменша коза на фермі – Аза.
Найменша, найулюбленіша в стаді козичка, їй 2 тижні. Тому що кози почали вже родити по другому разі. Перший раз кози родять в січні, це вже почали родити по другому разі. Називається Аза. Це є процентна нубієчка.
Породистих кіз фермерка вирощує не просто так.
Мені подобаються більше породисті кози тим, що вони мають якісне молоко. Великий вміст жиру, білка, і з такого молока більший вихід сиру, ніж з простої кози. Бо просто коза дає 4-5 літрів молока, але дуже малий вихід сиру. А я кіз тримаю в першу чергу для того, щоб виготовляти сир.
Та не лише цим відрізняються породисті кози від звичайних.
Породиста коза ніколи не буде мати запах кози, тому що просто коза чути цапом. Від породистої кози молоко також без запаху, воно смачне, солодке, ніколи не буде чути тою козою. І породисті кози, вони дуже спокійні.
На фермі пані Уляна знає ім'я кожної кози. Їх називає своїми друзями.
Це, наприклад, є Мартина.
Там є плямка, а взаді вас є шоколадка і хлопчик. Ході, ході, о, принцеса. Принцесу вигодувала з маленької козички, за 50 гривень колись купила. Тут є в нас жираф. Жираф це один з найцінніших цапів, тому що в нього дуже хороше є ну, оце розфарбування, і він от такі плями буде передавати своїм дітям. Франц. Франц то є найцінніший цап, він має своє татуювання на вусі, це є чистокровний зааненський цап, виведений шляхом штучного запліднення. Це карамелька, до речі, камеруно-нігерійська порода, вона в мене одна залишилась. Один, іди, Ламанча, йди. Бачите, де один кульчик, а другий дивіться. Такого ніхто не має.
Пані Уляна каже, її кози знають, що вони особливі, тому підходу до себе також потребують незвичайного.
Найбільш примхливими є англонубійські кози, тому що, якби не було, це з теплих країв породи. Вони, наприклад, можуть їм, вони змерзають взимку, вони ще не дуже в нас пристосовані. Їм потрібно більше зерна, тому що для зааненської кози потрібно трошки простіше в годуванні. Найбільш прикріше в годуванні це є англонубійська порода.
Згодом жінка зізнається, що планує відкрити ще й повноцінну сироварню.